Доброго дня, шановні бджолярі, бджолярки. Все буде добре, усе квітне. Вон уже і яблуня почала квітнуть. Точок перший. Вітаємо вас. Бджілки працюють гарненько. Ось ходив я на прогулянку. триста метрів звідси на третій вулиці ріпак цвіте повним ходом. Половина поля зовсім квіте, а друга буде тільки через два-три дні. Ну так посіяно, мабуть. А я вийшов на прогулянку. Свіжий воздух. Все гарненько, все хорошо. Розширюватися закінчив я недільку назад. От. А зараз я вийшов от з таким от хлопчиком. От. Мій мальчик. Отакий, да? Хтось сонечко пригріло. І папа Гала. Отакий от наш мальчик, який працював на морі. Фотографувалися, бажаючи крокодилом Геннадієм, хамелеончиками, з хамелеонами нашими, удави, питони. От, студенти десь повід'їжджали далеко. А ми вже три роки не працюємо. Ми домашні. Працюємо з пасікою. І от з таким орлом ось на прогулці, да? Скажи, жовто-блакитний, да? Тож, як діла? Море, пляж. О, після війни. Ну, от так от. Ми були на палочці, отакого от. Фотографувалися з нами. Да, Тошка. От ми сьогодні у нас вихідний день. От тако. Ні в одного бджоляра Такого, мабуть, немає хозяйства. Кролики, попугаї, хамелеони, крокодили і так далі. Так що от такі у нас хозяйство таке. Поставив я пилкоуловлювачі. Уже четвертий день пилок носять. <coughs> Водичку мало вже беруть, а пиловку ловчі працюють, вже працюють четвертий день. От, повним ходом. Так що ріпачочок несуть. Хто знає, що таке ріпак, то знає. Ну, дерева квітнуть, ось яблунька вже починає. Будемо зараз через два-три дні ставити другі корпуса, магазинчики вже на поготові з рамками для магазинів. Я їм зараз дав це, щоб вони собі нанесли там діточок кормить. Бо я так відкривав, дивився, то є розпліт, де тільки засіяний, а що ж рамки я тільки-тільки підложив, розширив повністю всі вулики заложені рамками, де трошки з медом були, де пусті. І оце я недільку їм даю свободи підзагрузитися, засіять матки і через недільку, а через два-три дні будемо вже закладати їм, да? Будемо розширяти їх повністю другими корпусами, повним ходом до акації. Ну, треба ж ось через недільку десь через вісім-дев'ять днів будемо розводити вже матки треба. Я сильно не ганюся першим заходом, так, щоб геть матки були. Так що Да, орел ты мой. Там кур, дівчатка. Христос воскрес! Да, Лосяра здоровається. Да, Тошка. Ось бджілки носять пилочок. Да. Папагала. На молдавській мові папагала. Так от, дивився Андрея з Кишинєва. Тоже молодець, бджолярчик. Розвивається, показує, як він працює в Кишиньові там. І ми працюємо. Ось пилок учора принесли десь. Я тільки до обіду, потім я відкриваю. До дванадцятої години. З дев'яти до дванадцяти ми відкриваю. сто грамовий стаканчик. Почти всі п'ять на самих сильних сім'ях. п'ять пилкоуловлюючих на самих сильних, да, сімейках. Перенесли по вісімдесят грам, по сто грам е, пильці цієї. Так що отако ми продвигаємося. Ну, точок перший збоку все. Пилкоуловлювач теж працюють. Теж сильна сімейка. А то від племенника воно восьмирамочний. Теж будемо розширяти його, піднімати наверх. Рамки ставити будемо. Оце через недільку. Тільки дав ріпачок четвертий день пішов. Вони вже на цвітах мало працюють. От, от так от у нас. Движняк, да? Тошка. О, ти хорошенький мой. Зараз підемо на другий точок, подивимося, що там робиться у нас. Сьогодні святкують люди другий день. От так от ми. Так що я вам кажу, що всім привіт передаємо, да? Слава Україні! Героям слава! От так от. І я, скажи, жовто-блакитний, да? І Сергій Іванович теж як ріпак розцвів. Ну, йдемо на точок другий.
Точок другий. Аккерманська пасіка. От. Кладемо. Закриваємо. Зараз піде движнячок. Такий гарненький движнячочок піде. От. Тут закриємо зараз. Це на самих сильних сімеєчках я поклав пилкоуловлювачі. Ну ось бачите, підморчик. Жменька тут, дві жменьки тут. Це вони самі все повикидували. Дуже багатенько. Тут нема зовсім. Нема зовсім. Тут трошечки. Тут жменька все є. Тут нема зовсім. Я так думаю, любі друзі, це така аномалія була. І не сказав би, що вони слабенькі були. А скажу, що і обработані хорошо були, все було добре. І в зиму пішли. <clears throat> Тут трошки бардак, треба поработать. Ось о, багатенько аж. Тут, наверно, дуже багато. Це саме більше з усіх пасіки, з усіх вуликів. Бджола. Ну, була сама-сама сильна. І я так думаю, що це перепад цей осінній, зимній. От, тут ось теж жменька є підмора. Там трошечки вообще. Зовсім. Так, тут у траві не видно. А ось трошечки є. Надо цю травичку зрубати. Точок перший обработаний. Вот, а тут треба попрацювати. Вот так от.
І тут травичку можна тільки раненько. Я десь в шостій годині я вчора там спереду попрацював. Ну що, смородинка он жовтенька, квітне, сливка квітне, чесночочок, цибулкін брат передвинувся в цьому році з цієї сторони. <clears throat> А он часник китайський. Три штучки. Здоровенний воно в кінці огородика. Китайський. Дві такі бульки здоровенні цього китайського. Так що це ось теж відводок був. Уже сімейка хороша. Ну, у нього не було. Підмора не було. Ну, якось отак. Оце от самі вивели матку з третього заходу. Сама злюча на пасіки. Сама-сама злюча. І от вона вивела в прошлому році аж з третього заходу матку. І як пішла мені, я з неї зробив два відводка. От. І зараз вона вийшла ось мені весною. І вже от зараз другий корпус я кинув учора. Бо таке там понароблювали, понадували, що вообще капець. Зараз повний він забитий пчолкою. Хай трудиться. Ну що, любі друзі, здоров'я вам, вашим ручкам. Так що ріпачочок зацвів, пилочок несуть, нектарчик несуть, діточок ще один воспитують. Хай кормять. Так, тут порядочок навів. На воді, як бачите, немає на воді. Всі пішли двіжнячить. Всі працюють ось. Уже можна робити, значить, эти Матки виводить уже можна. Вже тепло. Вже і не кидаються. Оце два-три дні так кидалися. Даже который по ним стукав, і вони не трогали. А зараз ось другий день працюють хорошенько і не кидаються вже все. Працюють гарненько. Так що, да, позавчора, вчора маленькі обножечки були. А зараз такі крупненькі, ух. Видать, сили набираються. Ці полосаті. От моряки. Да, морські душі літають. Акерманки. Сестрички працюють. Бачите як? От, кишить, кишить. Да, було місяць назад дві матки. Все, кулачок червилося, все до добру було. А це ось три дні назад дивився, і з усієї пасіки дві трутньові сім'ї получилися. Маток не стало. Вони отрутневіли, ну я їх там повисипав, вони з'єдналися з другою сімейкою, порозлітались, порозлітались. Зробимо ще відводки, нічого страшного нема. Так, здоров'я вам і вашим ручкам. Ставте вподобайки, кому вподобалось. От. Будемо потім ще вам якісь прикольчики знімати. От, відкривати не хочу. Нема коли мені зараз з ними. Я вчора тільки закінчив з ними працювати. Так що відкривати. Вітерець зараз. Я коли вітер, то взагалі не, не лазю до них. Ну все, до побачення. Вот, набрали водички. И Тошка идет купаться, да? Ну давай, давай, да, давай залазь, залазь. Садись. Садись сюда. Вот, залазь, не бойся. Да, понравилось, понравилось. Ай-яй-яй. Залазь, залазь. Залазь, не бойся.
Залазь давай. Он люб... <laughs> Ты чертенок. Не бойся. Любит купаться. Я знаю, знаю. Процедура водная, да? Ах ты крылышками своими. Да, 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 мой хороший. Залазь давай.